Емма, ти відправила запрошення?
Так, вже відправила.
А,
Здивована?
отже, одна з нас не змінює дату.
Ти дивуєш мене, Лів, чесно. Ти, ти не питаєш, чого я хочу. Ти вважаєш, що все знаєш краще? Ема, одягни це, Ема скаже так. Отже, Ема трохи втомилася від цього всього. Не думай, що я не помітила, як ти напружилась, коли я насмілилася заручитись першою.
Добре, по-перше, Деніел купив каблучку ще в грудні, ясно?
Окей.
Отже, насправді я була першою.
О, як зворушливо, як зворушливо.
По-друге, люди завжди змушують тебе робити те, чого ти не хочеш. Емма, ти безхребетна. Саме так. Ти безхребетна.
Ну, тебе не можна звинуватити у м'якості, Лів. Коли ми прийшли до Меріон, ти навіть не дозволила мені самій обрати дату.
Принаймні, я не настільки боюся залишитися сама, щоб догоджати усім усе життя. Емма, ти примазуєшся.
То я примазалася до Флетчера?
Я не мала цього на увазі. Ти сама сказала все.
Зміни дату, Лів.
Сама зміни дату, Емма.